Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз ми з вами оглянемо а, загальний розклад для Запоріжжя. Він буде коротенький, ми не будемо на ньому так дуже тратити час. Ми дивилися на дві доби, тому у нас є тут такі нахльости. Зараз у нас вже йде більш на двадцять шосте буде йти. Зараз, зараз я скажу, яка година. шістнадцята сорок чотири. Середа, двадцять п'яте січня. Сьогодні день народження нашого президента Володимира Олександровича. Вітаємо його з сорокап'ятиріччям, наснаги йому та сили в боротьбі з внутрішнім ворогом та й зовнішнім ворогом. Але в мене таке відчуття, що внутрішній ворог в нього більш забере сил, ніж зовнішній. Ну, поїхали, подивимося. Будь ласка, карти покажіть на ці двадцять чотири години, які будуть попереду, яка загальна ситуація по місту Запоріжжю буде в плані ударів ракетами, дронами, снарядами, що ми будемо з цього мати. Прекрасна доба, навіть не хочу далі розкривати. Три карти, сонце, але для цієї карти потрібні дії, тут, скоріш всього, будуть працювати П П О і рибки. Тобто все живе буде живим, бо це океан, це життя, це матеріальне, звісно, це більш по грошам, але в цьому плані це все живе, в тому числі і наше людське здоров'я. Давайте подивимося, як відпрацюють П П О сьогодні по Запоріжжю. Наші повітряні сили, як вони нас будуть захищати. Будуть захищати, бачите, коса яка лежить. Ось, будуть в них і такі речі, як роздоріжжя, бачите, будуть вибор, вибор. Ну і, звісно, серце, серце – це така карта, яка показує, ну, тут воно таке страшненьке, але, в принципі, це гарна карта. Це гарна карта в оракулах, це карта любві, любові. Тому це все робиться, оце все робиться заради любові, заради нашого з вами життя, заради близьких вони будуть це робити. Це не трійка, яка в таро трійка, ота мечова, де серце розбите, ні.
Ну, бачите, будуть тут плани йти. Опять ця жіночка припадає. Ну, в принципі, тут все буде добре. Але, бачите, тут іде ось ця карта. Вона ще показує, а, як то буде робитися. Буде вирішуватися питання, а, може, чи збивати, в якому місці збивати. Ну, така карта, ну, де я її роздивлюся, іменно її. Зміни будуть йти до кращого все ж таки, і буде букет. Тобто правильний вибор буде зроблений. Ну і добре, хорошо. В цілому ситуація буде ось така стабільна, і е, ми будемо мати спокійну ситуацію. Можемо спокійно відпочивати, як каже наш Залужний, е, то вони виконують свою роботу заради того, щоб ми спокійно спали. До речі, я викладу світлину, де йому передав американський, але він українського походження людина, мільйон баксів на нього, на Залужного, і він всі ці гроші перевів на З С У. Це не пусті слова, це документ. Це, ну, це вже як новини, але це реально документ. Це документально, я ж думаю, що документально було це все зроблено. І переведено, і перечислено. Ну і давайте подивимося, чи будуть у нас, яка сигніфікатор карта нам впадає на ракети по Запоріжжю, що ми будемо мати. Башня впала, але вона між гарних карт. Трошки неясна буде ситуація, але тут же вона роз'ясниться, буде сонечко. Ну, сподіваюся, що все буде добре. Дайте я гляну конкретно на цю башню. Бачите, таки вони не просто так. Тут буде йти боротьба. І буде йти якась ось, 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 ось ця башня, бачите? З неї це все випливає. З цієї башні. Буде йти боротьба, буде серйозна якась подія, будуть пльотки. І чим те все закінчиться? Рибами. Добре. Добре, молодці, відпрацюють. Тобто їм не просто буде то відбити. Так, будь ласка, покажіть мені карту для дронів, що то буде для Запоріжжя, чи будуть удари дронами по Запоріжжю на ці двадцять чотири години. Неясна ситуація, не вирішена.
Проблеми, плани йдуть по цьому питанню, але воно все буде якось по-хорошому закінчиться. Тобто наші люди це все зроблять, по клеверу буде все гарно і це зміни на краще. І для того, щоб отримати букет, потрібно заробити це. Тобто хтось це буде відбивати, люди. Ну і С триста, давайте подивимося, що будуть вони бити по нас С триста на сьогодні по Запоріжжі, що тут буде для нас. Ідуть зміни. Але вроді як і нічого. Вроді як нічого. Більш-менш зміни гарні. Трошки, бачите, йде неясність. Ну, в цілому нормально. Вони відтягують зараз ці С триста в сторону Донецька, наскільки я розумію. Отак. І давайте подивимося, чи будуть у нас втрати людей від ракетних ударів, дронів, снарядів в Запоріжжі на ці двадцять чотири години. Всесвіт, риби і собака. Що вона очікує, ця собака? Сообщення, успіх. Ну, нормальні, гарні новини, все буде добре. Так, і давайте подивимося, чи будуть у нас руйнування будівель по місту Запоріжжю на ці двадцять чотири години. Будь-яких будівель. Е, дивіться, так, іде по кругу ця історія, і плани, і хотять, але м, тут нічого не вийде, тут падає серце і лілії, буде успішно це все відбито. І також е, Всесвіт на захисті, зміни на краще, новини добрі. По новинам нам падає трансформація, якісь будуть йти перепони, але потім все воно якось так налагодиться більш-менш. Тобто руйнівних е, якихось е, таких моментів не буде по Запоріжжю, по будівлям. Давайте подивимося, що буде у нас з інфраструктурою на ці двадцять чотири години, як, що нам чекати від наших комунальних служб, вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт.
Ну, тут з транспортом все буде добре. Там щось у вас якісь там в цивільному загугулене. Дивіться, по опаленню буде успішно. По газу також буде нормально все. Якісь зміни йдуть по інтернету. Очікувані зміни, такі серйозні, вони на, на краще будуть. Значить, будуть там якесь оборудовання ставити, щоб не влияло на відключення світла. Так, а ну давайте подивимося зі зв'язком. Тут трошки воно так, щось, якісь плани, але вони, то плани йдуть заплановані події, то все буде добре. Ну і дивіться, по воді трошки в нас тучки впали, тут буде щось несерйозне, будуть якісь робитися справи, бачите, але тут чому падає змія? Давайте ми спитаємо, чому змія падає. Тому що є якийсь договор, якийсь договор, ну, щоб заробити грошей, чесно кажучи, щоб заробити грошей. Щоб заробити грошей. Є от якісь договори, якісь підписані документи, щоб швидко то все зробити, осуществити ці плани, заробити гроші. Це однозначно. Так, ну і по електриці давайте глянемо, бо тут хлопець працює і що далі? Я розумію так, що все буде гарно з електрикою, вроді по якорю, да? Так, все буде нормально. До речі, сьогодні вроді як в мене ще не було відключень, але я не хочу тут якось, знаєте, бути такою впевненою, бо мене немає, мого дому немає, навіть сімдесят один А є в списку, а мого дому немає. Тому хто його зна, що чим воно буде. Ага, так, давайте подивимося ми мости. Я така довольна вже карти поклала. Давайте подивимося, що буде у нас з мостами. На ці двадцять чотири години це наш новий мост, Дніпрогес, наша гребля і Преображенський мост. Ці два мости, я бачу, все буде добре. По Преображенки якась іде боротьба тут, якась проблема, якісь скандали, якась хаотична ситуація. Давайте глянемо, яка. Жіноча енергетика тут працює, якісь ідуть сообщення, вони двойственні, скоріше всього пов'язані з брехньою. Проблеми будуть проходитися і закінчаться успішно. Але що це за проблеми? Покажіть нам то.
Не показують, не хочуть показувати. Але я дуже е, впевнена, що то гроші. Гроші, з нічого. Так, ну і давайте глянемо наші залізничні вокзали З Д один, З Д два і З Д ліве. З Д ліве зразу забираю, З Д один також забираю. З Д два падає кольцо, зараз ми подивимося, що з ним таке буде. Так, тут ідуть пльотки і клевер. Тобто, про що ми можемо тут подумати? Що можуть бути якісь проблеми з Запоріжжям другим, вони будуть отакі різкі, якісь різкі будуть движення по цьому. А ми дивимося ситуацію в плані, да, обстановки іменно цієї. Ну, можу сказати, що так, може таке статися, але закінчиться воно нормально. В принципі. В принципі. А ну, давайте я спитаю, чи буде удар сьогодні по, ну, на цю добу, на ці двадцять чотири години, чи буде ракетний удар, чи снарядом, чи ракетою, чи чим, чи дроном по Запоріжжю, другому вокзалу залізничному в місті Запоріжжя. Так чи ні? От сама і пльотка і випала. Але пльотка каже про те, що ні. То що ж тоді то за скандал? То що ж тоді то за скандал падає? Цікаво, да? Цікаво, ну може ви мені розкажете? Може ви... А ну давайте я ще так, розвиток подій по Запоріжжю другому залізничному вокзалу з приводу ударів ракетами, дронами, снарядами на ці двадцять чотири години. Який розвиток буде подій, покажіть мені то. Так, хотять, так, у них є велика така спрага, щоб це зробити. Що вони прив'язалися до цього? Але тут падає зірка, Всесвіт. Тобто якась подія, вона таки трапиться по башні, вона буде е, нехороша. Тут ще криси падають, змія, подлі речі. Що за подія? Новини гарні тут будуть, Всесвіт падає. І чим закінчиться дівчина? Ця дівчина, ну і лілії. Бачите, тобто, в принципі, по ударам я можу сказати, що навіть якщо вони будуть, то вони нічого не спричинять. Хоча я отак дивлюся, що скоріш всього, е, ну так, да, проблеми є. Проблеми є, проблеми є. І воно може трапитися сьогодні по Запоріжжю другому, на що воно їм потрібно. Але тут буде захист Всесвіту, люди, тут буде якось і успішно це закінчиться. Тобто, по ідеї, вони нічого і не розхірячать.
Чи постраждають поряд домівки, де люди живуть? З вокзалом. Ну, буде та ж сама ситуація, що й була. Тобто тут дерево падає, ну, більш-менш добре, це гарна карта, але по почуттям людям, звісно, буде це неприємно, але домівки встоять. Ну, якось так. Тобто, як було в прошлий раз, так буде і в цей раз. Так, ну, в принципі, давайте я ще подивлюся по а, ситуації загальній, зробимо розкладик, що у нас буде по Запоріжжю в цілому для цивільних людей на ці двадцять чотири години, як ми будемо жити, для влади, що ми будемо з того мати. Дивіться, нам падає дитина. Дитина – це така карта, це буде щось нове, не дуже серйозне. Ну, так якось ми живемо, знаєте, можна сказати, одним днем. А для влади. Для влади ось вони отримали пльоточку, їх будуть бити по жопі. Ну і, звісно, там скандали. І для нас це будуть зміни, це буде общення, це будуть птички, це гарні, гарні карти, ми будемо мати якісь зміни, будемо общатися, сообщество буде це все бачити, чути і розуміти. Так, військова частина цих суток, яка буде? Військова частина, вона таки буде, ось нам падає змія. Але закінчиться вона, в принципі, непогано. Тут у нас дерево, тут у нас риби, змія лежить між гарних карт, нічого їм не вдасться нам зробити. Так, ну і дивимось по ітогу, що нас чекає. Е, письмо. Це теж кольцо іде, скоріш всього, воно пов'язане з владою, бо тут е, кольцо іде, воно лежить між, в принципі, не дуже таких нормальних карт. Ну, письмо, що в тому письмі ми не знаємо, що це за кольцо, це якийсь договор буде йти, але тут ще розвілка. Кого нам тут при, при, кого нам дадуть, велике питання замість старуха. А, дивіться, він, людина був дуже миролюбива, ну він такий, як тряпка, знаєте, він, а, даже не, ні, не тряпка, знаєте, він такий, як от непробиваємий, він, я не пам'ятаю, він, по-моєму, чи тілець по гороскопу, ем, чи бик, чи тілець, от не пам'ятаю, по-моєму, тілець. Я вам скажу, що він дуже спокійний, він такий спокійний, він настільки от в нього все входить і нікуди не виходить.
От він такий. Він зовсім не скандальна людина. Але він нічого і не робить, розумієте? Він нічого і не робить. Від нього дуже мало дій. Він такий неактивний, пасивний. А кого нам дадуть, велике питання? Ну, от по ітогу, бачите, у нас буде роздоріжжя по цьому дню. Про що це каже? Бо у нас військова частина, ось змія, вона присутствує, то, мабуть, от, оце в цьому буде питання йти. Але ключик у нас від цього питання є. Ми його вирішимо, і слава Богу. І, до речі, ця розвілка лежить між кільцем, то тут іде ще, мабуть, про об'єднання, бо поряд рибка, поряд дерево і письмо. Тобто тут всі карти, вони йдуть, знаєте, між собою поєднані. А, так що ось така історія. Буде все більш-менш нормально. І давайте я витягну карту підсказку, пораду. Так, вона буде нормальна, але трошки така тучки туди-сюди. Це і понятно, бо тут ось такі дві карти, які нам будуть трошки заважати жити повним життям. Бачите? А ще воно і пльотки лежать, але це касається ісключительно влади. Хай вони отримують то, що вони заслужили. Хай забира свою вла- злату туди, бажано Куртєва з помічником, які, про якого бідний Куртєв нічого не знав, нічого не знав. Разом в моргі працювали, нічого не знав. Амнезія. Мене аж тошнить від того Куртєва, якщо чесно. Засунуть би його обратно туди, на, на, туди, ото в морг чи на кладовище, хай там сидить. Хай там гребе, вже надоїв. Так, а краще посадить в тюрму. Ну що, ми з вами подивилися, і давайте я витягну карту, зроблю скринючку. Теж ми подивимося, що нам там випадає. Люди, я, мабуть, сьогодні така зла трошки, да? Критична така. Щось мене поперло від цієї влади. Так. І сьогодні буде розклад на Резнікова, на Міноборони. Це просто жах. Яйця, яйця сто сімдесят гривень. Щоб ви, суки, нажралися вже тих яєць. Кілограм. Це коли яйця по кілограмам продаються, ідіот. Дураків шукає. Так, добре, поїхали. Будь ласка, дайте карти нам.
Скарбничку. Позитив, негатив та карта порада ітогова. Ітог, порада для Запоріжжя на двадцять чотири години. Позитив. Куди дітися від неї? Красива жінка, але вона скрізь. Негатив. О, яка гарна карта, стабільна. І ітог. Ну, дивіться, негативу у нас немає. У нас все супер, у нас стабільність. Позитив, у нас ідуть якісь зміни. До речі, зміни на краще. Як, знаєте, ця ще карта каже про повернення додому. Знаєте, це така домашня карта. Так що дуже гарна скарбничка у нас вийшла. Хай все так і буде, негативу немає, запечатано. Все. Загальний розклад для Запоріжжя зроблено, люди. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.